Назарій Вівчарик, інтернет-видання «ПРОЧЕРК». Скажіть, будь ласка, наскільки контрольованою є зараз ситуація в обласному управлінні юстиції Черкаському? Ми чули заяви щодо критики керівництва. Зараз керівник нібито на лікарняному, ну, невизначеність така. То, що можна сказати тут?
Що стосується бувшого керівника Черкаського обласного управління юстиції, за результатами службового розслідування, яке було проведено, і тої кількості скарг, які ми розглядали за останні декілька місяців, я підписав наказ про його звільнення за порушення присяги. Ця людина не може бути державним службовцем і працювати в системі органів юстиції. І це стосується в тому числі і тих його дій, які відбулися за останні декілька місяців, прорахунків в роботі, і його попередньої діяльності під час роботи за попереднього губернатора під час режиму Януковича. Тому
Новий коли буде призначений?
зараз ми оголосили публічний конкурс, так як це відбувається у всіх інших регіонах. Через публічний конкурс, через тестування ми підберемо особу, яка буде дійсно фахівцем і буде працювати в Черкаському обласному управлінні юстиції.